Притча про безіменного учня Ісуса. А де той учень, що увірував з Андрієм? Побіг, питаючи, де ти живеш. Андрій, що первозванним став у вірі, вернувся і привів Петра. Петро Пилипа, а Пилип отого, що під смоковницею спав. А той лишився безіменним в слові, чи вірував він, а чи відпав. І якось він до мене в сні промовив і розказав усе своє життя. І хоч це тільки сон чи притча, апокрифічна вигадка моя, але у цім є щось, і в літургійній мові Господь мені про цього учня нагадав. Чи вірував я, чи відпав, не знаю. А тільки, як ми вийшли з дому, була вже зовсім ніч. Андрій натхненний біг до брата, а я, блукаючи на зорі, задивився. І сумнів гриз мене, то переповнений любов'ю, готовий був місіонером стати я. То в іншу мить я відчував знемогу, бо від природи був поетом і вірив міфам, і обожнював античність, і вірив в духа, що зростав з землі. І так в мені боролись дві душі. Два ангели чи демони змагались, допоки перебрів Йордан мій дух. І в тім Йордані я спізнав всі лиха, любив, грішив і втратив дар, терпіння, миру, милосердя, ласки. І що я тільки не вчинив, як Каїн брата я цурався правди. І лише засудженим до страти я спинився. І повели нас на Голгофу, на розп'яття. Злочинців двох приречених на згин. Й тоді я упізнав отого, якого учнем стати не схотів. Колега мій був насміхався гордо, а я, зітхнувши, вірував у смерть, просив у нього прощення гріхів. Бо знав, що від часів Івана з ким справу маю, не минув страшного суду долі, і докір прийняв як ласку, і він мені простив. Сьогодні ж будеш у раю зі мною, сказав розп'ятий Бог. І сталося так тоді.
Я увійшов у храм, предивний храм безмежної любові. А він поклопотався трохи у Отця і назад униз воскрес, щоб 40 днів являти учням віру і для духа готувати в них престіл. І мені він обіцяв, що знов на землю повернусь я колись. Та я не знаю все ж, чи цього б я хотів. Лише жалію досі за свій сумнів, чому тоді не став одним із тих, хто бачив світло, тайну таєн, і чуда всі його, і духом його жив. Усе б інакше склалось в моїй долі, якби повірив я тоді у слід. А так я вибрав мудрість коваля й кував монети. Думав, золоті, а просто мідяки фальшиві мене звели на манівці. Дякую.
Амінь.